Добрий день! Вас вітає компанія Benjamin Moore. Сьогодні хочемо вас познайомити з нашою новинкою – зразочок кольору. На відміну від старого, він в половину менший та коштує в половину дешевше. Об'єм цього зразочка становить 230 мл, і його вистачить, щоб вифарбувати 2 квадратних метри. Окрім цього, можемо зробити для вас викрас, який виглядатиме приблизно ось так. Це буде МДФ розміром 40 на 40 см. Його ви можете прикласти до стіни та спостерігати за кольором впродовж дня, а також при різному освітленні. На думку багатьох дизайнерів, зразочок кольору є важливим елементом при виборі кольорів, особливо якщо йдеться про такі складні і глибокі кольори, як у компанії Benjamin Moore. Знайомство з кольором розпочинається з маленького стіку. Слід взяти до уваги, що колір у приміщенні виглядатиме темнішим, аніж ви бачите його на маленькому шматочку. Якщо ви бажаєте спробувати колір, ви можете замовити ось такий зразочок 230 мл або ось такий 470 мл. А якщо ви бажаєте замовити окремо викрас, будь ласка, повідомте про це менеджеру.